Я вас всіх вітаю, ви на каналі Спортивний Куточок. І ми продовжуємо кар'єру за гравця в еф сі двадцять чотири за Маркуса Левенця. Сьогодні в нас в програмі буде три матча. Ми зіграємо сьогодні проти Лаваля в Кубку, проти Тулузи в чемпіонаті і проти Нанта в чемпіонаті. Вирішив я перевести цей формат на відоси, ні- назад вернути відоси, ні- так як стріми не особо всім заходять по цьому, цій кар'єрі. Я трачу багато часу на ці стріми і, відповідно, щоб менше часу на стріми тратити, я краще про відос запишу, три матчі засніму і так по відосам будемо цю кар'єру проходити. Кому цікаво буде дивитись, кому не цікаво, буду чекати стріми. На рахунок стрімів, стрім сьогодні за Баварію має бути в такий самий час, що завжди, двадцять три, господи, двадцять три, двадцять один тридцять, або може раніше, може пізніше, я потім скажу. А та, у нас сьогодні перший матч проти Лаваля. Кубок, Маркус, вісімдесят сьомий рейтинг, ми качнули. Я думаю, можна починати. Поїхали.
Yeah.
Stick to the game plan.
Mine's on.
Keep going. Let's go. Come on, come on.
Good game.
Got this.
Let's go. Let's go. Go, go, go. Let's go.
Так, такі в нас цілі на матч. Давайте ми виберемо рейтинг матча. Поїхали. Тут ми повинні перемагати клуб другого дивізіона. Позорно буде програти. Починаємо. Давай, Маркус. Небезпечно. І тут Шлоттербек фолить в такому близькій такій відстані. Чи заб'є гравець команди другого дивізіона? <laughs> Зараз подивимось. Тут небезпечно штрафний удар. Пропускає. Б'є і вище воріт. Ну, окей, ти старався, чувак. Ха. Давай, Маркус. Тут можна закрутити. Блокують. Маркус, давай. Потрібно, потрібно далі щось робити. Бум! Вище воріт. Не забиває Маркус. Рейтинг шістдесят чотири. На жаль, не виходить Маркусу зараз відлічитися. Ну що ж, матч ще тільки лише недавно почався. Небезпечна атака намальовується. Забігає Муріло. Давай. На Маркуса, вертай. Маркус! Не б'єм. Автобус уже застроїли, да? Окей, передачка на Ренана Лоді. Ренан Лоді навішуй, навішуй. Ренан Лоді ножицями Маркус б'є, але тут це явно мимо. На Маркуса тут можна забігти. Давай, Маркус, побіг. Б'є Маркус і перекладина. Ну що ж ти будеш робити, а? Перекрижав кнопочку. Маркус передав... Пере... Пересил... Занадто сильно вдарив, злякався, чи що, я не знаю. На жаль, не вийшло нічого. Йдемо далі.
Давай, Маркус, побіг. І бий. І сейв. Сейв воротара. Знову Маркус намагається дійти до їхніх воріт. І Маркус удар головою, і гол один нуль. Нарешті Маркус забиває ударом головою. Скільки раз намагався забити Маркусом ударом головою, і нічого не виходило. І нарешті Маркус зміг забити головою. Перший наш гол головою. Хто б міг подумати, Маркус Левенець відкриває рахунок в матчу в, в Кубку Франції. Красиво, як тут забіг, як тут пробив. Удар, бабах. Тут просто без шансів. Маркус Левенець один нуль. Ми йдемо далі. Кінець майже першого тайму, майже під занавіс тайму ми забиваємо. Погнали далі. Лаваль пропускає першим. Так. Все, майже перший тайм закінчено. І ще можемо в одну атаку піти. Таремі, Таремі. Пробуй віддати передачу, але тут не пройде. Маркус. Ні, все, перший тайм закінчено, поки що один нуль веде Маркус Левенець з, з цим одним м'ячем. Відправляє команду відпочивати. І ми продовжуємо матч. Другий тайм. Пробує Маркус забігти. Давай, Маркус, можна пробивати. Маркус два нуль. Гол, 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 гол. Маркус забиває дубль. Красиво прорвався серед всіх і пробив. Бубух. два нуль. Маркус Левенець. Атака, атака. Давай, Маркус, Маркус, давай, ти можеш, давай. Блін. Ні, тут воротар, да? Да. Не дадуть нам знов хет-трик зробити, на жаль. Ніяк не виходить мені хет-трик другий зробити. Постійно не щастить і все. На жаль, Маркус, напевно, в П С Ж не може не перейде. <laughs> Да. Маркус. Біжить. Об- обводить суперника. Пас. Таремі. Таремі розігрує з Галахером. Конор Галахер. І воротар сейвить. Тут мертвий сейв. Нічого собі Галахер. Так, наш же матч закінчується. Остання атака. Попробуємо ще раз забити з кутового. Не виходить.
Пас. І кручений! Блокується. Ще один удар. Блокується, ні, не буде. Голу більше. На жаль, хет-трик не вдалося Маркусу знов зробити. Обмежуємось дублем, але впевнено, спокійно проходимо Лаваль. Дуже мало фанатів прийшло підтримати команду, як ми бачимо. Багато хто не вірив в команду і не вірив. Вона перейшла в те, що реально команда нікуди не пройшла, а Марсель крокує в кубку далі. Маркус Левенець отримує оцінку десять нуль в цьому матчі. Все закономірно. От такий у нас е, е, рейтинг. Один, одне завдання лише ми не виконали. Більш-менш скоро дійдемо до наступного рівня, рангу. Відповідно, багато чого ми зробили. Отримали очки. Йдемо далі. І такі результати одної восьмої фінала Кубка. Як ми бачимо, П С Ж проходить далі, так само Анж, Анже проходить далі, Монако проходить далі, Марсель проходить далі, Труа проходить далі, Реймс проходить далі, Ліль і, і Тулуза проходить по пенальті Ліон. Нічого собі. І так. Ого, а Педроса переходить в Жирону за тридцять мільйонів. Нічого собі, треба подивитись трансфери, до речі. Трансфери, трансфери, трансфери. Так, де ви трансфери? Новини, новини треба дивитись, да? Так. А, чекай, це не то, це не тут треба дивитися. Маунт перейшов в Ювентус, нічого собі, офігеть. А трансфери ж не тут дивляться, да? Трансфери, трансфери. А, я не зможу подивитись, навірно, трансфери, да? Я не в цій кар'єрі нахожуся, на жаль. Ну нічого, ладно, хер на ці трансфери. Так, новий матч з Тулузою, перенесли дату, так, події. Е, хороша гра в матчі, пох-, похвали, упорну роботу. Так, агент, щось хотів сказати, заглючило повідомлення. Так, і ми йдемо далі до матчу з Тулузою. Пропускаємо тренування так само. І поїхали. Матч з Тулузою на, ста-, на їхньому полі. Чемпіонат. Погнали!
Game on, yeah? Stick to the game plan. Mine's on. Keep going. Let's go. Come on, come on. Good game. Got this.
І завдання на матч, це ж у нас такі: рейтинг вісім і п'ять, володіння м'ячем і забити гол або віддати гольову передачу. Звичайно, я вибираю завдання оцінка для матчу. Понеслась. Оцінка за матч маю на увазі. Точніше. Хе.
Маркус Левенець небезпечно може бути. Красива атака. Кутовий. Просим передачу, пробуємо знов забити. Давай. Маркус Левенець головою, другий гол головою. Нарешті Маркуса прорвало. А Маркус Левенець один нуль. Забиває головою Маркус. Неймовірно було. Знов головою. Я як будто підібрав вдалий момент, як правильно вибратися, як правильно забити. І тут я став, правильно розположився, попросив пас Маркус. Красивий навіс і просто без шансів вколачуємо в ворота. Маркус Левенець відкриває рахунок знову з кутового один нуль. Що ж, понеслась. Перший пішов. Закривати. Удар! Тут був фол в атаці, да? Так, що це? Трансфер прийнятий. Пепелу переходить в Валенсію за шістдесят три мільйона. Чого собі. Ньюкасл продає своїх гравців. Розпродаж робить. Перший тайм почти закінчується. І Макс... остання атака, навіть Тулузи. В цьому таймі може бути. Крийте, крийте! І відбиває Пау Лопес, але це ще не кінець. Чи це не Пау Лопес? Здається, Пау Лопес на воротах. А Доні Ван де Бек! А, це Рубен Бланко на воротах, но другий кутовий не ставлять ворота Марселя. І поки що ми виходимо на перерву з рахунком один нуль. Маркус Левенець відмічається одним голом з кутового. І ми продовжуємо. Бля, ну треба не просити. І, блін, ну не виходить нічого, як же вони круто криють. Запресингувати. Блін, ну як він з пресинга так легко виходять? І майже матч закінчився, нічого, так нічого більше не відбулось. Гол Маркуса виявився єдиним голом, забитим в цьому матчі. один нуль, мінімальна перевага Марселя. Ну що можу сказати, був дуже складний матч, ледве ми змогли це зробити, ледве перемогли. Но в цілому три, три, три пункти все одно є в нашу табличку, так сказати, в нашу копілочку. Маркус Левенець відмічається голом. Очередним нашим голом в Лізі один.
Коротше, друзі, сталася неприємна ситуація. Я хоч і записував для вас останній матч, і в мене вилетіла гра к херам собачим, бля. І, коротше, із-за того, що в мене вилетіла гра, ми виграли не два нуль, як ми забили два гола, а ми виграли три нуль проти, е, проти Тулузи. Два гола забив Левенець і третій забив Тюрам. На жаль, по-іначому ніяк не вийде. Я не хочу перегравати цей матч заново через кончену еф ка двадцять чотири і кончену тупорилу вонючу систему, що я не можу гру згорнути, коли в мене комп мощний. У мене не повинно взагалі воно вилітати було в теорії, а воно бере і вилітає просто. На рівному місці запис все полетіло. Я матч з Нантом вам почти відзняв, і воно мене полетіло просто. Тому, на жаль, так, проходимо все заново, виповняємо ці всі події заново, коротше. Так, я випадково купив елітний пентхаус. Ну, нехай я машину хотів купити, але хай буде пентхаус. Так, окей, забираємо гроші в інвентаря. Так. Очки, одиночки, все, короче, ладно. І ми погнали, короче. Матч з Нантом, останній на сьогоднішній серії. Такий осадок паршивий зробила ця кар'єра просто. Це останній запис. На жаль, блін, ну ладно, граємо як грали. Все, три нуль за
Come on. All day. Come on. Go lads, hey, come on.
Так, і цілі на сьогоднішній матч у нас такі. Рейтинг, так, давай рейтинг матча знов десять нуль попробуємо витягнути. Поїхали. Останній матч на сьогоднішній серії. еф ка, будь ласка, не крашся, дай мені записати цей матч. Дуже тебе прошу. Небезпечно може бути, сейв на добивання і не виходить Жиго. Е, тут гра рукою мала бути, але я відключив гру рукою. І тут ще один удар по нашим воротам. І не вийшло. Забити супернику, але кутовий на тиск на наші ворота не продовжується. Не закінчується, точніше. І тут ще один удар по нашим воротам. Опять Бланко. Тобто дуже агресивний Нант на нашому полі. Чуваки, як так? Що за команда така? Е, в руки Бланко. Хороша передача на Маркуса. Маркуса красиво забіг. Треба бити звідси. Ну, кутовий. Будемо пробувати знову просити гарну передачу. Тут не, не спрацює передача, закрила. Так, Маркус. Розвернутись.
Пробує навер... навернути. Удар! Блін, не вийшло.
Et n'oubliez pas que les billets pour le prochain match à domicile sont déjà à la vente à des prix préférentiels.
Удар! Бланко знов тащить. Що це робить Нант? Чого вони такі агресивні сьогодні? Нант прям дуже хоче забрати в нас очки. Прям дуже хоче пункти забрати. І тут знову удар по нашим воротам. Опять Бланко вбиває. Та що за таке фігня така, а? Команда. Та ж куда? І в'їжджає Маркус на попередження, але усне. Ну, в'їхав трошки в ноги Маркус, да, не спорю, в'їхав. Такс. Оце вирізає. Ох ти що. Опять Нант не хоче відходити від наших воріт. Вже кінець першого тайму майже вистояти, не пропустити під кінець, не пропустити. Ну куди ж ти виносиш? Держи, ну, пацани, ну все, ладно, перший тайм нулі, поки що нічия, ну це поки що. Нант дуже небезпечний, дуже агресивний, хоче нам забити гол. Та триматися. А ми поки що граємо жахливо. Ну, так, окей, другий тайм продовжується. Починається, точніше, не продовжується. Матч продовжується. Так. І тут хороше перехоплення. Мене накрили вже зі всіх сторін. Хороший пас так, якось не втратити м'яч по тупому. Ну псу, ну серйозно, ну як так, ну Маркус, ну чого я так втрачаю м'яч на рівному місці? Якось. Це передачка. Тут красиво можна розіграти Тюрам, Тюрам. Пас, Таремі, рішай, Таремі, рішає, один нуль, ми виходимо вперед. Олімпік Марсель відкриває рахунок. Да, тут нехай ми не забили, але команда красиво без нас розіграла. Левенець вже вимастив свою футболку. Нехай, нехай, нарешті ми виходимо вперед. Красива атака, Левенець в ній навіть... Ні, Левенець в ній участі не приймав, тут без нашого гравця розібралися, але в принципі красиво, і Таремі рішив, поставив крапку в цьому моменті. один нуль, виходимо вперед. Маркус Левенець не поучаствував в цьому моменті, але забив Таремі третій гол в дев'ятнадцятому матчі. То поїхали. Далі.
But pour l'O
Так.
M! Le numéro neuf, Mehdi Taremi.
Перехоплення.
Так, пас можна на мене віддати красивий. Давай, Левенець, два нуль. Ну все. Я думаю, похорони Лев... Нанта сьогодні Левенець забиває. Просто красавчик. Маркус Левенець. Чудово команда знову розіграла. Красиво максимально все. Левенець забіг чудово і реалізував момент в ближній кут. Тож, красиво, Левенець теж від-, відмітився в голі. Нарешті, слава Богу, не провалили ми цей матч. Так. Йдемо далі. Такс. Небезпечно може бути винести, Шлоттербек винось. Ні, в руки тут. Спокійно в руки Бланко. Останні, останні хвилини матчу. Остання п'ятихвилинка, Нант в атаці, але Нанту знову нічого не виходить. Ну, давай красиво, хорош. Вирізає на Левенця, Левенець. Левенець три нуль. Левенець три нуль. На жаль, знов хитрика нема, но дубль і Левенець тут знов вирізає. Просто неймовірно Маркус. Левенець. три нуль. Ну, в цьому матчі знов Маркус показав свій клас. Йдемо хорошим походом в Лізі один. Звісно, чемпіонами ми не станемо. Тут Маркус красиво напросився на пас. Забіг один на один і реалізував, не лишив ніяких шансів Лабровічу. Привіт, Серега Гончаров, тут Лабровіч не дуже. три один. Точніше, навіть три нуль, ладно, три нуль. Окей, три один був, мало бути, в минул, якби нас не, в мене не вилетіла гра. Тим часом гра майже закінчується, і ще одна атака в нас буде. Ні. Пізно задержав м'яч, треба було придержав м'яч, треба було передачу від пас віддавати раніше. Ну, але це вже ніякого значення немає. Ми перемагаємо три нуль. Таремі і дубль Маркуса Левенця приносить три пункти Марселю в цій зустрічі. Ось, грубо кажучи, нарешті Марсель трошки почало щось трошки виходити. На відміну від наших стрімів, коли нам <laughs> багато чого не виходило, тут нарешті вже почало трошки виходити. Левенець, просто красунчик. дев'ять і шість рейтинг. З дев'яносто дві гри зіграно весь матч, але реалізація така собі. Два удари в ствір, два гола. І перемога. Так, виконали всі, крім одного завдання. І так, друзі, я так подивився, дивіться, що матч з е, Тулузою ми зіграли на запис один нуль, але тут на симуляції ми виграли три нуль. На жаль, я не зміг збер... я не можу переграти матч уже цей заново. Я не хотів його перегравати заново для запису, і за те, що гра вилітає. Ми виграли, там Маркус забив. Маркус тут теж забив, я думаю, справедливо. Якби ми програли би на запис, я би програшний результат би накрутив. А так, ми перемогли, я тут накрутив переможний результат, я вважаю, все справедливо. Ми перемагаємо три матч, всі три матчі сьогодні в серії, хорошим розривом.
І в наступній серії вас чекає Ленс, перший матч Ліги Європи проти Стяуа і другий м-, і двадцять, наступний матч проти Осера в чемпіонаті. Так, це який в нас тур? Це в нас буде вже, не показано, двадцять перший тур, здається, двадцять другий тур, здається. Ми поки на другому місці, П С Ж має ще гру в запасі. Я надіюсь, я сподіваюся, вам цей ролик сподобався. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я знімаю більше його, звісно, для себе, так як я хочу для себе пограти в кар'єру за гравця. Так, давайте я... Мишка опять. Цей, щось купити хочуть. Ну, так, ні, сьогодні я нічого не куплю. Так, промотаємо до матча з Ленсом, і на цьому ми закінчимо сьогоднішню серію. Так. Ми закінчуємо серію на другому місці. Сподіваюсь, вам даний ролик сподобався. Влож... Так, вло... Вкладаємо знову спортивний інвентар на кінець. А ви були на каналі Спортивний Куточок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро буде стрім сьогодні ввечері по Баварії Мюнхен в пес двадцять один. Тому я вас всіх чекаю на стрім. Всім bye-bye!